Ей йоу, танкісти! Всім привіт! В цьому відео ви побачите непоганий бій на об'єкті 260, який був зіграний під час стріму. Це був останній бій і далеко не всі його побачили. Не скажу, що тут були настріляні якісь неймовірні показники шкоди, але бій вийшов непоганим, на мою думку, і вартий вашої уваги. Тож приємного перегляду вам, не забувайте підтримувати канал своїм лайчинським та коментарем. Це сюди я приїду, ну це шмат просто броні, нічого ти йому не зробиш. Якщо стане танкувати від бортів, все. Це забий. Це все. Це все, це забий. Ну, я так розумію, що це мене ЛТХ засвітила з центру. Ой-ой-ой, не пробив. Поняв. Поняв, прийняв. 4-5-2 поїхав. Чуєте, а вони щас поїдуть вперед. У мене таке відчуття. Таке відчуття, що вони зараз поїдуть вперед. Чому? Тому що в них інфа є, що наші важкі танки там, да? Це проблема. Танкує, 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 танкує. Танкує! Ну і танкуй. <laughs> Ну і танкуй! Не знаю, що він робить. Навіщо? Найголовніше питання. Так, от шмат броні приїхав, про який я вам казав. Якому ми нічого особливо не зробимо. Та йди ти на своєму тайпі назад. Я тобі ще здам назад. От стоїш там і стій на своєму тайпі. Дон Шладіньо все тут бачить. Не переживай. Не очкуй найголовніше, да? Цей, типу що, 4-5-2 мене засвітив? Чи хто це мене засвітив? Зараз прокачу Е50. Класна гілка. Ну як класна гілка? Дев'ятка мені сподобалась, дев'ятка досі мене в ангарі, мені танк подобається. Десятка теж подобається. Ще б там альфа вилітала в мене на десятці, було б приємніше і, значить, цікавіше. Ля, на ходу. Я розумію, що це Центуріон. Але, ну, будемо відвертими.
Супер. Тику даю і тікаю. І то не даю. На тобі, ДБВ, на тобі, що ти думав? Що ти мені даш таку тику і тебе ніхто не буде чіпати? Тихо, тихо! Розумник ти який, а? Ти б цього не робив, дядь. Ну, я ще одну тику встигаю, нормально. Нормально. Ну ти суп! Ну як він сюди прокидає, от поясніть. Ну ти просто стоїш собі тут, начебто в сейвах, а він і сюди може прокинути. А що, а що? А хто йому забороняє? А він і сюди може, да? Ну, шмат броні, все. Опа, блін! Треба було стріляти. Можна було дати дамаг. Так, чесно скажу. Не знаю, чи треба було це робити, тому що я в перманенті тепер буду. Дев'ятку залишу. Дев'ятка класна, мені сподобалася. На дев'ятці три відмітки брав. Ну, якщо три відмітки я беру на танку, значить мені танк подобається. Ну, здебільшого, да, якщо це не якесь замовлення, то танчик мені подобається. Зараз такий момент був, да, заїхати до 705-го, видати йому тику. Ну там вже, що, залишається, ну скільки, ну секунд 5 від сили, да. Від сили. Я не встигну. Це може дорого мені обійтись, якщо 705-й. Ну суп же ж, ну. Ну суп же ж на своїй арті, ні? Як ви думаєте? Неймовірний суп.
Весь смердючка. От все одно ж, сука, 204 хп ну дасть. Боже, фулова СТРВ, ти де була? Питання номер один, ти де була? Питання номер два, що ти від мене хочеш? Японський... Пробив. Чуєте, а бій то непоганий такий, да, на 260. Бадьорий, бадьорий. Бадьорий бій. Як вони його об'їхали? От як вони туди доїхали, а його там залишили. А все, він змився. Так, що, дві бабахи залишились. Дві бабаховини. А ну, чек, хоп. Хоп. Сесорік молодець, поважаю. Красунчик. Красава. Не влучив у броню підкаліберним снарядом. Це, до речі, можливо, максималка моя буде на 260.
Броню пробито. Пробиття.
Дайте воїна мені! Козли!
Назад!
Ну от нафіга він його запустив туди, от поясніть мені, от нафіга вазон це зробив? Я залишився без воїна. 10 700, блін, сумарки. О, бій на майстра. А на 260 в мене не було майстра, а тепер є. А як знав, останній бій зіграв, да? А як знав. 8300, да, на 260 я більше не давав. Чи можна було більше трошечки дати, да? Трошечки більше. Мантікора залетів блайнд. Можливо, ще в когось залітав. 8300 і 2700. О, нормально, нормально. Все, якось так. Сьогодні отак от пограли на E5. Мені все сподобалось, не знаю, як вам. Сьогодні рандом. Ну, нема до нього питань. Все було нормально. То таке. Все, давайте. Всім всього найкращого. Не забувайте про Лещинський, завтра зустрінемось. Давайте. Всім пока.